Якраз зникло світло. Хочу показати вам систему інвертора і акумулятора, яку собі вдома змайстрував. На 1 кВт ця система. Потім деталі вже розміщу. Значить, світло зникло. Виключаємо його з зарядки. Так само на 0. Включаємо в розетку. Попередньо треба вимкнути ввід на щитку в квартиру. Це я вже зробив попередньо. Такий маємо кабель, змайстрований з двома вилками. Вмикаємо сюди. Вмикаємо систему. Зараз завантажиться. О, все, світло з'явилося. З такої системи квартира може живитися досить довго, тому що вона має сукупної ємності плюс-мінус, ну ця більше має 2,4 кВт, тобто 200 ампер акумулятор 12 вольтовий. Множимо 12 на 200, маємо 2400 <clears throat> Вт годин. От. Даний індикатор показує нам ступінь зарядки батареї і ступінь споживання. Наприклад, для цікавості фен 2,2. Він має 1800, взагалі 50 мінімально, до 2200. Вмикаю. І з'являється перевантаження. Якщо раптом забагато, воно показує, дає сигнал, і можна встигнути вимкнути навантаження, тоді воно лишається, або воно вимкнеться автоматично. Стабільно воно подає 1 кВт, а витримує 2 кВт впродовж 2 секунд навантаження і 1,5 впродовж 10 секунд. 1 кВт навантаження достатньо абсолютно, щоб заживити все. Холодильник, котел фактично, і все електроспоживання таке просте, без цього. У даному випадку можна ще показати, як воно реагує на витяжку. Максимальна витяжка. Включено, воно і толку навіть не бачить. Тобто такі базові речі абсолютно на всі вистачає, і на відміну від станцій, таких як EcoFlow, там Bluetti і подібних їх, там Black Box, ця система має значно більшу ємність. Тобто, якщо це не для переноски постійної, то ця система значно цікавіша, тому що вона дешевша фактично. За ті самі гроші ви отримуєте в 2,5 потужнішу систему, яку ви собі розмістили в квартирі, і можна розмістити більш зручно. Є тонкі акумулятори, які можна ставити один на один. Проблем немає. Цю штуку також, цей інвертор можна ставити його в будь-якому положенні, кріпити до стіни. І так само цей блок можна вивести куди зручно. Це такий блок керування. Виключили і зникло все.
Тому така річ. У разі зацікавлення звертайтеся. От вімкнув все освітлення, витяжку, телевізор. Зараз ще не показує цей програми ніякі. Освітлення на кухні. І завантаженість 1 кВт інвертора у нас на половині плюс-мінус. Бачите, 3 з 5. Тобто, так. Він має охолодження також. От, якщо трошки підвищене споживання, він собі вмикає охолодження, то його фактично не зауважуєш. Тому, якщо не потрібно таким чином, то можна просто вімкнути не так, що заживити цілу квартиру, а вімкнути цей в розетку, буде постійно вімкнутий, сюди вімкнути подовжувач, вімкнути всіх споживачів, які необхідні, і воно автоматично буде переходити, тільки вмикає світло, навіть не будеш зауважувати. Там перемикання щось не пам'ятаю, 0,16 мілісекунд чи 16 мілісекунд. Якось так. Так що така ще додаткова інформація, яка прийшла мені в голову. Ще важливий момент. Можна під'єднати сонячну панель і якщо немає джерела живлення взагалі, тоді цей акумулятор буде заряджати від сонячної панелі. Тобто ця система може бути повністю автономна для будиночок якісь там за містом, на колесах і так далі. Також дуже цікава опція.